Концепція brew ratio. Що це таке, ви спитаєте? Це налаштування помелу для вашої кав'ярні за допомогою вагів, часу на виготовлення кави, тобто еспресо. Перш за все, має бути налаштований помел. Ви берете одинарну або подвійну порцію, важите дозування кави. Далі заправляєте в рожок, темперуєте і вставляєте в каву машину. Заміряєте час. Готується еспресо від 25 до 30 секунд. За цей проміжок часу у вас має виваритись порція кави. Якщо у вас 10 грам порція, готовою має бути 20 грам. Якщо у вас на подвійний 18 грам порція, готовою має бути 36 грам. Може ця порція коливатися. Тобто формула ми множимо на 2, але ми можемо множити на 1,8 або 2,2, в залежності від вашого помелу та в залежності від вашої порції, чи виварюється швидше кава, чи довше. Тому багато ще цікавого. Приєднуйтесь, підписуйтесь. До речі, розкажіть в коментарях, як налаштовуєте помел саме ви.
Щоб каву молоту.